Анна Печенюк вже кілька років живе та працює у Житомирі, хоч і прописана у Овруцькій громаді. Там же прописаний і її 12-річний син. 7 років хлопець навчався у селі, де прописаний з мамою. Нині жінка хоче забрати сина до Житомира, але приймати дитину до Житомирської школи у департаменті освіти відмовились, адже у хлопчика немає житомирської прописки.
І з нас або прописку хочуть, або договір між громадами про переведення коштів. Так як договір про переведення коштів скласти практично неможливо, прописки в нас немає і дуже така цікава ситуація. В Овручі кажуть, що вони його тако не складають. А в Житомирі кажуть, давайте прописку. І вже або договір, так. Інших варіантів не пропонують, і вже в такому випадку ми навіть не знаємо, куди звертатися вже.
Такі вимоги перед батьками дітей ставлять через недостатність освітньої субвенції, яку виділяють з державного бюджету на одну дитину, каже заступниця Житомирського міського голови Марія Місюрова.
Ми вже так багато років буде. Ну, зараз така ситуація, хочу сказати, що навіть десь педагоги, все інше, нам потрібно забезпечити своїх дітей. Дуже багато звертається, які неофіційно працевлаштовані.
За її словами, освітня субвенція покриває трохи більше 50% від витрат на навчання однієї дитини.
Ну, на превеликий жаль, от така ситуація.
Все інше покривають з міського бюджету.
Але ми На сьогоднішній момент одна дитина в садочку на рік для міського бюджету становить 79,3 тисячі гривень. В закладах загальної середньої освіти це практично 32 тисячі, з них 14 тисяч – це кошти міського бюджету. Тому така ситуація. Ми звертаємося до батьків, які працюють в місті Житомирі, але не мають житомирської реєстрації. Ну, прохання дійсно зареєструватися, якщо немає такої можливості, показати офіційно, що вони орендують квартиру в Житомирі, сплачують податки, ну і також мають офіційне працевлаштування.
За словами експерта у сфері освіти Сергія Дятленка, громада може приймати до школи дітей з іншою пропискою за умови наявності вільних місць у закладах освіти, а рішення Житомирського виконкому вважає незаконним.
Але це не забере. Кожна дитина має право на освіту, і не зарахування дітей до закладів загальної середньої освіти є порушенням їхнього права на освіту. Вистачає коштів, не вистачає коштів, коштів освітньої субвенції не вистачає всім. І це не є підставою не зараховувати дітей і обмежувати їх в можливості здобуття освіти. Я думаю, що це рішення не є законним і воно потребує його скасування на рівні громади.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.